Чим є світло? Максвелл та його теорія електромагнітного поля. Світло оточує нас щодня у різних формах його прояву. Однак відповідь на запитання, чим є світло, приходить в голову не відразу. З наукової точки зору, це електромагнітне випромінювання, видиме людським оком. Або ж це форма енергії, яка поширюється хвилями з постійною швидкістю двісті дев'яносто дев'ять мільйонів сімсот дев'яносто дві тисячі чотириста п'ятдесят вісім метрів за секунду у вакуумі. Багато століть вчені вивчали тему світла та електромагнетизму. З кожною декадою з'являвся той, хто доповнює знання попереднього. А давайте швидко перевіримо, чи пам'ятаєте ви щось з фізики восьмого класу? У вас буде десять секунд, щоб відповісти на запитання. Який закон довів, що тяжіння чи відштовхування обернено пропорційно квадрату відстані між ними, як і гравітація? А. Другий закон Ньютона. Б. Закон Кулона чи В. Закон Ома. Правильна відповідь – це закон Кулона тисяча сімсот вісімдесят четвертого року. Так, спочатку Шарль Огюстен Кулон запропонував ідею про те, що якщо у нас є два електричні заряди, то вони або притягуються один до одного, або відштовхуються один від одного, враховуючи позитивні вони чи негативні. Пізніше великий експериментатор Майкл Фарадей, якого ми ще сьогодні згадаємо, у своїх дослідженнях показав, як магнітне поле може змінюватися з часом. Таким чином, якщо ми візьмемо магніт і пронесемо його через замкнутий контур, ми зможемо спостерігати породження електричного струму, незважаючи на відсутність батареї чи сили джерела. Андре Марі Ампер, французький фізик, в тисяча вісімсот шістдесят першому році показав, що якщо взяти провід, навколо нього буде магнітне поле. І якщо закрутити провід певним чином, щоб створити котушку, це створить магнітне поле, яке буде дуже схоже на поле навколо магнітного бруска. Йому вдалося показати зв'язок між електричним струмом і полем, який проходив дротом. Усе це було пазлами для створення теорії Максвелла або ж теорії електромагнетизму, яка пояснила поведінку світла. Але перш за все, хто такий цей Максвелл? Вікіпедія дасть вам відповідь на це запитання наступним чином. Джеймс Клер Максвелл – шотландський вчений, який створив теорію електромагнітного поля і на її підставі зробив висновок, що змінні електричні магнітні поля тісно пов'язані одне з одним, утворюючи єдине електромагнітне поле, яке поширюється у вигляді хвиль зі швидкістю світла. Однак ми можемо розказати про нього цікавіше. Геніальний Максвелл був автором численних винаходів і досягнень. Один із них був у вас в кожного дитинстві. Ми говоримо про дзигу, на поверхні якої нанесені шари різної фарби, і при обертанні утворились найцікавіші комбінації кольорів. Червоний і жовтий давав помаранчевий, синій і жовтий – зелений, а всі кольори спектру при змішуванні утворювали білий колір.
Перша наукова робота вченого з'явилась під час навчання в школі. Він придумав оригінальний спосіб креслення овальних фігур. Будучи студентом, він зацікавився вивченням електричних та магнітних явищ. При цьому із всіх робіт на цю тему юного Максвелла найбільш вразила книга «Експериментальні дослідження з електрики». Автором цієї книги був Фарадей. Пізніше Максвелл писав: «Я твердо вирішив не читати жодної роботи з цієї тематики, допоки досконало не вивчу фарадеївські експериментальні дослідження з електрики».
Ознайомившись з роботами Фарадея, юний Максвелл стає палким та переконаним послідовником його ідей. Прагнучи їх реалізувати, він ставить перед собою задачу неймовірної складності, задачу, яку, напевно, не зміг би розв'язати жоден його сучасників. Максвелл вирішує розрити механізм електричних та магнітних взаємодій і довести, що в ньому механізму роль посередника між взаємодіючими тілами виконує особливий матеріальний об'єкт, який називається електромагнітним полем. Вирішуючи це завдання, Максвелл вводить в наукову практику цілу низку фізичних величин, які певним чином характеризують електричні та магнітні поля, записує відомі на той час закони електромагнетизму на мові цих фізичних величин, з'ясовує та усуває наявні в цих законах неточності та протиріччя, доповнює систему відомих праць новими знаннями і у підсумку створює цілісну математичну та фізично бездоганну теорію електромагнітного поля. Теорію, яка і на сьогоднішній день є взірцем практично ідеальної наукової теорії. Теорію, яка фантастично розширила обрій сучасної науки і стала основою електронної інформаційної цивілізації. Вона була виражена у формі рівнянь, в наукових та освітніх колах отримала назву рівняння Максвелла. Рівнянь чотири. Кожне з них бере початок з праць посередників Максвелла, чи то з закону Кулона, чи Фарадея, чи Ампера. Перше рівняння описує електричне поле, що породжується зарядом, тобто Q до E дорівнює F в Q. Друге описує той факт, що не існує магнітних монополів. Це нам розповідає про властивості магнітного поля Q на V до B дорівнює F на Q V. Третє рівняння про зміни електричного поля, що призводять до зміни магнітного B дорівнює F на T до E дорівнює F до D B до D T. Четверте, як зміни магнітного поля провокують електричні зміни, параметри яких залежать від швидкості зміни первинного електричного поля. E дорівнює F T до B, F дорівнює D поділити на D T. Також в деяких наукових джерелах систему базових тверджень доповнюють ще одним. При будь-яких процесах, що відбуваються в замкнутій системі, загальна кількість електричного заряду цієї системи залишається незмінною, тобто зберігається. Іншими словами, закон збереження електричного заряду. Ми бачимо тут. Тобто Максвеллом було знайдено чотири важливих закономірності, що полягають в тому, що перше, електричний заряд утворює електричне поле. Друге, коливання магнітних хвиль породжує електричні вихори. Третє, магнітних зарядів бути не може. Четверте, зміна індукції призводить до появи вихрового магнітного потоку.
Робота Максвелла також мала глибокий вплив на дослідження самого світла.
До його теорії світло часто вважали своєрідною частинкою, але рівняння Максвелла показало, що це був тип хвилі. Це призвело до нових уявлень про поведінку світла, включаючи відкриття поляризації та факту, що світлові хвилі можуть заважати одна одній. Безсумнівно, найбільш значущим наслідком формулювання рівнянь Максвелла було те, чим Максвелл зайнявся у наступні кілька років, а саме дослідженням того, як можна застосовувати ці рівняння. Зокрема, в умовах відкритого космосу, де немає жодних зарядів та жодних магнітів, лише поля. І він показав, так само, як електричне поле може впливати на магнітне поле, магнітне поле може впливати на електричне, і обидва вони підживлюють один одного, коливаються і поширюються. Коли він записав ці рівняння, він сказав, що ми навряд чи можемо уникнути висновку про те, що коливання електричних та магнітних полів – це те, що нам відомо як світло. У той час він уявляв світло як щось подорожуюче через середовище, зване ефіром, але потім ця ідея була скасована. Інший відомий вчений вважав її непотрібною. Як думаєте, хто це був? Підказка. Цей фізик найбільше відомий завдяки розвитку теорії відносності. Так, це був Альберт Ейнштейн. Ми не просто так згадали німецького вченого, адже праця Максвелла про електромагнітне поле заклала основу для розвитку теорії відносності Ейнштейна. Це призвело до революції в нашому розумінні простору та часу, а також показало, що поведінка електромагнітного поля тісно пов'язана зі структурою самого Всесвіту. Теорія електромагнетизму проклала шлях для розвитку сучасної електроніки. Одне з найважливіших застосувань теорії – це радіо та бездротовий зв'язок. Рівняння показують, що електромагнітні хвилі можуть поширюватися в просторі, що є основою для передачі інформації на величезні відстані. Теорія Максвелла також тісно пов'язана з розвитком сучасного комп'ютера. Принципи електромагнетизму лежать в основі роботи багатьох компонентів комп'ютера, включаючи генерацію та передачу електричних сигналів, а також зберігання та пошук інформації. Без розуміння електромагнетизму розвиток сучасних комп'ютерів був би неможливим.
Перейдемо до другої частини нашої розповіді, а саме основні передбачення теорії Максвелла. Важливість здібностей пророкування теорії важко переоцінити. Це не лише розширює наші уявлення про навколишній світ, а й фактично є єдиним способом з'ясування факту того, правильна теорія чи помилкова. Адже достовірність теорії визначається не авторитетністю її автора і навіть не тим, наскільки якісно вона пояснює відомі явища та події.
Достовірність чи недостовірність теорії визначається лише фактом того, збувається її передбачення чи ні. А це означає, що та теорія, яка не робить точних кількісних передбачень, не має жодного шансу стати частиною правдивої науки. І в цьому сенсі масквелівська електродинаміка є неперевершеним взірцем блискучої наукової теорії, передбачення якої кардинально змінили обличчя сучасної науки та життя цивілізованого людства в цілому.
Отже, перше з передбачень можна сформулювати наступним чином. В природі не існує окремих електричних і окремих магнітних полів. В природі існує єдине електромагнітне поле. Дійсно, вже факт того, що будь-який рухомий заряд з одного боку є джерелом електричного поля, а з іншого джерелом магнітного поля, безумовно вказує на те, що електричні та магнітні поля є нерозривно пов'язаними. Наприклад, постійний магніт. З одного боку, відносно нерухомий спостерігач скаже, що магніт створює магнітне поле і не створює електричне. Не створює, тому що магніт є тілом електрично незарядженим. З іншого ж боку, будь-який рухомий спостерігач неодмінно з'ясує, що навколо магніту існує не лише магнітне поле, а й поле електричне, адже відносно рухомого спостерігача те магнітне поле, яке створюється постійним магнітом, є таким, що змінюється. А це означає, що згідно з базовими твердженнями теорії Максвелла, змінне магнітне поле створює відповідне електричне, що й зафіксовує будь-хто в русі.
Наступним важливим передбаченням теорії Максвелла є твердження про те, що будь-які коливання електричних зарядів, струмів чи магнітів створюють певне енергетичне збурення електромагнітного поля, яке розповсюджується в просторі у вигляді відповідної електромагнітної хвилі. Згідно з теорією Максвелла, будь-яке коливання електричного заряду неминуче спричиняє відповідне коливання електричної складової наявного електромагнітного поля, яке в свою чергу спричиняє коливання магнітної складової цього поля. А це означає, що будь-яка зміна швидкості руху електричного заряду, магніту чи електричного струму неминуче породжує певне збудження електромагнітного поля, яке з певною швидкістю розповсюджується цим полем у вигляді хвильового процесу, який прийнято називати електромагнітною хвилею. Представити хвилю у вигляді відповідної наочної моделі практично неможливо. По суті, коли говорять про електромагнітну хвилю, то мають на увазі наступне. Це особливий стан збуреного простору, який характеризується здатністю цього поля певним чином діяти на рухомі та нерухомі електричні заряди. Потрібно зауважити, що створення теорії Максвелла ніхто навіть не підозрював, що світло має бодай якесь відношення до електрики чи магнетизму. Коли ж теорія була створена, то з'ясувалося, що світло є результатом тих електромагнітних процесів, які відбуваються на сонці, в спіралі лампочки розжарювання, в полум'ї свічки тощо.
Раніше згадані передбачення – це далеко не повний перелік тих відкриттів, які зробила і продовжує робити теорія Максвелла. Говорячи про здібності теорії, німецький фізик Генріх Герц писав: вивчаючи цю дивовижну теорію, з часом починаєш розуміти, що її математичні формули наділені власним розумом та живуть власним життям. Здається, що ці формули розумніші за нас з вами, розумніші навіть за самого автора. Здається, ніби ці формули дають нам більше, аніж в свій час було в них закладено. І потрібно сказати, що в словах Герца немає жодного перебільшення. Починаючи роботу над створенням своєї теорії, Максвелл навіть не здогадувався, що вона стане основною частиною всієї сучасної науки, починаючи від механіки та молекулярної фізики і закінчуючи оптикою та теорією відносності. Адже все, до чого прагнув великий Максвелл, це пояснити механізм електричних і магнітних взаємодій. Однак, після того, як визначальні ідеї теорії поля були записані у формі відповідних математичних рівнянь, з'ясувалося, що аналіз цих рівнянь дозволяє пояснити не лише відомі та невідомі електромагнітні явища, а й широкий спектр оптичних, теплових, хімічних, механічних та інших явищ.
Ось так робота Максвелла над електромагнітним полем стала важливою віхою в розвитку сучасної фізики та мала глибокий вплив на багато сфер науки й техніки, а також на повсякденне життя людей. Його рівняння залишаються одним із найважливіших інструментів для розуміння поведінки світла та інших форм електромагнітного випромінювання, і вони продовжують надихати на нові відкриття та інновації в цій галузі. Наша команда плідно попрацювала, щоб розповісти вам, який початок мало те, чим ми користуємося щодня. Надіємося, що, отримавши запитання, чим є світло, ви не почнете нервово друкувати запит в Гуглі, а впевнено надасте відповідь. Нам було дуже приємно поділитися з вами цими знаннями. Дякуємо за увагу!